Так.
Отак, як у хатах, ось, як раніше в хатах було у нас в цьому році зроблено.
Да. Що починати?
Шати. Кажіть, що ваша мати робила?
Моя мати робила таке. Велика була бідність, нічого було так шити чи вишивати. Брали марлю, витягували ниточки в марлі і такі узорчики робили.
Зв'язували якось їх?
Зв'язувала ниточкою, так перев'язувала.
Як цвіточки чи як фігурки?
Так, Ну, фігурки різні. А тоді вже, як поставали, вже більш стали зажиточніше жити, купляли такий матеріал, вишивали і шили.
А потім тюлі вже, да?
Да, тоді тюлі вже, тоді ще стали трохи багатше жити, стала тюль.
А потім гарно зажили, вообще познімали ікони.
А тоді познімали взагалі нічого, виносили з хати.
Дуже гарно зажили.
Да, дуже гарно.
Ось у нас ця церковка буде вся в таких красивих рушниках, да?
Да.
Лампадка у вас була вдома?
Була завжди, з роду з роду була лампадка.
А що горіло в лампадці? Олія обычно, да?
Да, обично олія горіла. І було, як засвітить мати лампадку, сяде, так дивиться, така красива хата зробиться.
Це як перед Пасхою, да, вже одівали?
Да, да.
О, а на пост великий знімали оці шати ці?
На пост знімалося все, рушники, все знімалося.
Фату. І голі були стіни ікони, да?
Да. Як у кого було що з чорного щось повішали, то, а так вішали, а не було, значить так стояли.
А вже тоді після чистого четверга
А тоді, да, тоді вже вбирали хати, прибирали, все робили.
і на праздники святили лампадку, да?
Да, обов'язково.
У неділю чи коли? Чи просто коли захочуть?
Ну, на великі праздники світилася, у неділях, як на праздники, у неділю світилась лампадочка.
Чи на великі праздники? А ще ви казали, що як церков не було, що просто не спали у святу ніч,
Да, мати не давала спати.
просто сиділи, що вони сиділи, балакали чи що?
Заліземо на піч і сідаємо і балакаємо.
Свічку палили, да?
Да.
Пасху ставили, да? Чи кутю?
То те щось балакаємо, розказуємо мати, що колись було, що вона знала, що їй мати розказувала.
О, оце треба таке щас, щоб.
Все таке, да. Так ловко тоді було, тоді спати не спали. А вже перед ранком позасиджись, коня, і ж на печі сиджу, спать хочу.
А потім розговлялися з першим сонцем, да?
Да.
Саме святили Пасху, да? Кропили водичкою святою.
Да. І розговлялися.
Ну, оце з марлі просто красиве робили такі.
Красиво, да, красиво. Такі узорчики витягувалася нитка ці.
І крахмалили, да?
Да, і тоді, да.
А синили? Чи синькою, чи зеленкою?
Мати ніколи не синила синькою. Просто така біленька, акуратненька висіла і все.
А мати вишивала ваша?
Мати вишивала.
Як отакі були у вас шати? Ну, якщо у вас було намальовано?
Ну, у нас рушник просто рушник іде, а такого у нас не було, мати не вишивала.
Фати не було?
Не було. І з тюлі хвата була.
А отак паличками завжди робили, отак паличками?
Всегда. Всегда.
Що воно видно, що це. Мені так нравиться оцей рушник.
Воно, бачите, його ж видно весь, усе видно.
Ну да.
Не висить мотузкою. Тож, я вважаю, то, що мотузку повісили, да і все.
Ну, це таки не дуже, треба сюди щось друге, да?
Чого?
Чи нормально?
Нормально. Мені наче нормально.
Тільки перевісить. Що то?
Який?
На Ніколая палички не будемо ставити.
Не треба там палочки. Там вони не будуть.
Ну все, дивіться, як у сільській хаті, да?
Да, да.
Да. О, а й
Що?
я остається.
Що?
Крупним планом ви хочете вас чи що?
Ні, так я ж.
Ага. Та я думав, ви хочете себе крупним планом.
Каже крупним, давай крупним планом.
Я стала, а ви були.
Бо я думаю, що за претензія, не поняв. Так, тут чудотворну ікону ми переносимо.
Да.
Да.
З той церкви в цю. Таке у нас є відео, як переноситься. Це ми тут прибирали.
Угу.
Ну, красиво.
Ну, красиво. Оце ще ж рушниками обвісимо. Ми потім знімемо, як повністю рушниками обвісимо.
Угу.
Ми тільки за оце сьогодні. Мені так понравилося воно оце. Чому ми таке раніше не робили?
Ну, да. Не було в нас такого.
Да було, у нас ось є в алтарі. Ну, тут буде не видно.
Ну, так в алтарі там. А тут не було.
Зараз тут не видно буде, у нас така є А, тут не видно.
Ну, ніхто нам не дав тоді.
Ось в алтарі.
Можна я так отак
Іди, красота.
Шата.
подивлюсь?
А тут не видно, бо тут у нас тьма тьмуща. Це треба отак відкривати все.
Угу.
Тут у нас теж є шата така, теж стариння.
Красиво.
Це стариння.
Це старина, да.
Чи ні?
Ну, це 60 уже.
Ну, це може бути і на ікони тоді робилися, і штори мені вчора з колісників писали, і на дверях таке було.
Да, на двері вишивали.
Так що це таке.
У мене на двері є вишите.